Міста Вроцлав в Польщі. Це бик шотландської породи, так звана шотландська високогірна худоба. Вона відрізняється оцею пухнастою шерстю, яка дозволяє їм витримувати надзвичайно суворі гірські умови. Ця порода була виведена для випасу в горах, і людям сподобались її такі властивості витривалості, тобто вона дуже невибаглива до кормів, вона може їсти і гілковий корм, тобто все те, що звичайна худоба, як правило, не їсть. І завдяки цьому ці тварини були ще акліматизовані, зокрема в Австралії. Там в цьому суворому їхньому кліматі вони теж дозволяють займатися пасовищним скотарством.
Якихось особливих умов тут утримання потребує?
Ні, якраз шотландська худоба не потребує навіть зимових приміщень. Тобто вони запросто переносять найсуворіші зими під відкритим небом. Ну, проте він все-таки забезпечений приміщенням і всім, хоча можуть обходитись і так.